Праву руку від вас. Вся східна полігональна вулиця фортеці, як і стіна казарми, пряма. Згодом зрозуміємо. А по ліву руку або перед нами вона поверне двічі, як стіна казарми західна, так і полігональна вулиця форту. Перший поверх казарми – навчальні класи для війська, особистий кабінет коменданта форту. Всі коменданти були в чині полковника, а коли форту присвоїли третій клас фортець, найвищий в Росії, вони отримували генеральський мундир. Але отримуючи чин генерала, вони зразу звідси йшли на пенсію. Резону залишатись в таких тяжких умовах абсолютно ніякого не було. Ряд підсобних споруд і храм, полкова церква, яка носила ім'я Успіння Пресвятої Богородиці. Попри одинадцять віросповідань, привілегію дали винятково православним. Тобто решта релігій і конфесій, які е, ну, могли піти до Дубна, де є костел, синагога, ряд молитовних будинків, вони були обмежені. Хто не хотів йти на службу в православний храм, той, відповідно, йшов на несення військової служби. Другий поверх винятково житла. Там конкретно здійснювали ночівлю. По периметру бачимо такі ніші. Хтось каже печерки, якісь таке і так далі. Це бракує споруд зовні з фасаду, третина, місцями половина. Аби не плутатись, військові усі кімнати в свій час назвали казематами. сто тридцять казематів. п'ятдесят чотири має окремо казарма і сімдесят шість мають споруди навколо неї. Наземний форт практично втрачений. Правда, коли підемо далі, є чотири каземата наземних, які збережені. Це невелика частинка архітектури, але вона вам дасть змогу розуміти, як форт виглядав до руйнації, тобто до початку Першої світової. Ну а підземний форт, за винятком окремих небезпечних місць, він в принципі в задовільному стані. Число військових, яке заселяло форт. Найбільша цифра фіксується в тисяча дев'ятсот першому році, це чотириста п'ятдесят вісім людей. Тобто це гарнізон у мирний час. Ну, по суті, пів тисячі. Тобто тисяча – це максимум, який